Всі благаємо Отця, що дав нам милості та миру, в оселі затишок тепло, серця любов та радість щиру. Але немає миру в Україні, на сході точиться війна, благаємо тебе, Спаситель, що вже закінчилась вона. Немає миру в Україні, на сході точиться війна, благаємо тебе, Спаситель, що вже закінчилась вона. У грішний світ Христос прийшов, і цар царів і наш Спаситель, всім показав свою любов, він є із миру відкупитель, але немає миру в Україні, на сході точиться війна, благаємо тебе, Спаситель, що вже закінчилась вона. Немає миру в Україні, на сході точиться війна, благаємо тебе, Спаситель, що вже закінчилась вона. Дай Боже миру в Україні, наш рідний край благослови, благаємо тебе, Спаситель, війну жорстоку припини, війну жорстоку припини.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні разом з вами хочу роздумувати над місцем Святого Писання, яке особисто для мене стало таким собі підбадьоренням впродовж цих днів. Адже я впевнений, що ви всі знаєте це місце, можливо, і для вас воно є зараз підбадьоренням, тому декілька думок хочу поділитись із вами. Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого по тридцятий тексти. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий».
Христос звертається до людей. Христос звертається до кожного з нас. Він звертається до наших сусідів, до людей, яких ми просто випадково зустрічаємо десь на вулиці, або з якими ми їдемо разом у одному тролейбусі чи автобусі, з якими стоїмо в черзі, або кого а, кожного дня, з ким кожного дня вітаємося. Він каже, прийдіть до мене. І він каже, струджені і обтяжені. Я думаю, ці характеристики, вони, їх можна використовувати до кожної людини, яка зараз струджені, у новому перекладі, перекладі сучасної мови написано стомлені і обтяжені. Це кожен із нас. Це я і ви. Це, це вся наша країна, це, зрештою, вся наша планета Земля. Тому що люди стомлені. Стомлені пошуком справедливості, стомлені пошуком правди, стомлені пошуком Бога. Люди обтяжені, обтяжені гріхами, переживаннями, обтяжені болями, проблемами. І цей список можна продовжувати і продовжувати довго-довго. Христос каже, ви такі, прийдіть до мене. Для чого вам до мене йти? Бо я вас заспокою. Ви шукаєте заспокоєння в багатьох речах, але справжній спокій тільки в Христі. Христос єдиний, хто може нас заспокоїти. Заспокоїтись в обіймах Христа. Що може бути краще? Зараз, переживаючи такий важкий час, коли так багато достойних людей гине, так багато людей страждає, коли біль і ненависть до ворога переповнює наше серце, ми в молитві на колінах приходимо до Христа, і на душі стає спокійніше. І мир наповнює серце. Нічого і ніхто по-справжньому не може заспокоїти нас, окрім Ісуса Христа. І Він прямо про це говорить. Він каже, і знайдете спокій душам своїм. Цікаво, що Ісус Христос далі наводить аналогію ярма. Він каже, візьміть на себе ярмо моє. Христос впродовж а, своєї юності і аж до тридцяти років був теслею. І одна з надзвичайно розповсюджених речей, які, власне, робив тесля для людей, це було ярмо для тварин.
І я впевнений, ви, ви і я можемо уявити собі картину, коли молодий Христос стоїть десь на ринку або просто говорить із потенційними покупцями, каже: візьміть ярмо моє, те, що я зробив, воно якісне, воно добре зроблене, воно з гарних надійних матеріалів, воно прослужить довгий час, воно не буде травмувати вашу тварину, воно дійсно буде хорошим у вашому господарстві і дуже довго прослужить. А, і я впевнений, люди, які купували ярмо саме у Ісуса Христа, вони не жалкували про це. А тут же Ісус Христос говорить про інше ярмо. А, ярмо не фізичне, але те ярмо, в яке Христос закликає нас стати разом із Ним. Цікавий приклад ярма ще в тому, що ярмо служить для того, щоб обробляти землю або тягнути якийсь, або щоб тварина тягнула якийсь вантаж, який вона не може потягнути одна. Тобто в ярмі людина не самотня. В цьому світі, де кожен з нас дуже часто відчуває себе самотнім, Христос каже: прийди до мене, візьми ярмо моє, ти ніколи не будеш самотній. Разом із тим, цей приклад ярма ясно показує нам, що просто прийти до Христа не означає скласти руки в бездіяльності і заспокоїтися, тому що роботи на Його ниві є надзвичайно багато. І надзвичайно роботи, надзвичайно багато роботи попереду кожного з нас. Але найголовніше і найцінніше, ми не одні в цьому світі, і ми не одні в цій роботі. Христос поряд. Ми маємо Спасителя, який, він сам каже про себе, тихий і серцем покірливий, і який співчутливий і повний любові. Христос каже, що ярмо його любе, а тягар його легкий, маючи на увазі, що служити Христу і жити за Його Словом легко і любо. Він вже взяв на себе найважчу ношу і найважчий тягар. Він взяв гріх усіх людей і сам приніс його на Голгофський хрест, щоб там постраждати і щоб воскреснути заради того, щоб ми у ньому мали вічне життя. І Він запрошує нас, кожного з нас, прийти до нього.
Ми можемо прийти до нього дуже просто, у молитві, ставши на коліна. Він бачить нашу біль, Він бачить наші страждання, Він бачить, наскільки наші душі, наш мозок, наш розум, наші тіла обтяжені цими переживаннями, болями, проблемами, гріхами. І Він розуміє нас, і Він готовий допомогти кожному з нас пройти через ці труднощі, пройти через ці болі. Він готовий втішити і дати спокій. Він каже: знайдете спокій душам своїм. Я вас заспокою. Нехай ці слова будуть таким підбадьоренням для кожного з нас. Я не сам в моїх, в моїй втомі, в моїй тяжесті, і ви не самі. Христос є з нами. Як би нам не було боляче, як би нам не було важко, Він готовий нас заспокоїти, Він готовий нас прийняти, Він готовий нас обняти, і у ньому ми можемо отримати спокій для наших душ. Те, що зараз нам всім так потрібно. Амінь.